Перше за довгий час я взагалі не хвилююсь перед проповіддю. Тому що гірше, ніж мої вокальні дані, точно ви нічого не почуєте. А, і це вже наштовхує на певний оптимізм. Але а, насправді сьогодні дуже такий день цікавий. А, назва проповіді сьогоднішнього по шматочку, і уявіть собі, ми не будемо говорити про їжу. А, ну, точніше будемо, але це не буде ключовий фактор, ключовий показник. Наш сьогоднішній уривок – це Євангеліє від Марка, восьмий розділ, з одинадцятого по двадцять перший вірш. Він буде на екрані, тут і в онлайні, тому давайте читати. Вийшли фарисеї і почали сперечатися з ним, вимагаючи ознаки з неба, щоб випробувати його. Зітхнувши своїм духом, він каже, чому оцей рід ознаки шукає? Запевняю вас, що не буде дано йому родової ознак, родові ознаки, цьому родові ознаки. Залишивши їх, він сів знову в човен, вирушив на другий бік. Та забули вони взяти хліб, і крім однієї хлібини не мали нічого з собою в човні. І він застерігав їх, кажучи, глядіть, стережіться закваски фарисейської та закваски іродової. А вони почали перемовлятися між собою, що хліба не мають. Знаючи це, він каже їм, чому думаєте, що хліба не маєте? Хіба й досі не збагнули, чи ще не розумієте? Чи ваше серце ще скам'яніле, маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте? Хіба не пам'ятаєте, коли п'ять хлібів я розділив на п'ять тисяч, то скільки повних кошиків кусків зібрали? Кажуть йому, дванадцять. А як сім на чотири тисячі, скільки повних кошиків кусків забрали ви? І вони кажуть, сім. Тоді він каже їм, ви ще не розумієте? Уривок знаменитий. Уривок знаменитий, але він цікавий з трохи нестандартного боку. А, дозвольте ще раз введу контекст. Щойно, за пару віршів до цього, вони, Ісус створив диво, нагодував кілька тисяч людей за допомогою однієї хлібини там і кількох рибок. І після цього фарисеї, представники релігійної еліти суспільства, релігійної еліти Ізраїля, приходять і питають в нього ще знамення. Типу, цього було мало, цього було недостатньо для них, щоб його оцінити. Вони хотіли оцінити Ісуса, оскільки він підходить за їхніми критеріями ідеального керівника. Знаєте, коли ти шукаєш роботу, ти ж намагаєшся знайти начальника, який, ну, буде з тобою нормально комунікувати. Тому що якщо ти прийшов на співбесіду, а тебе, а тобі хамлять, ну ти не хочеш в такої компанії працювати. Якщо ти бачиш свою команду, а там е, всюди одні якісь дивні люди, то ти не хочеш з ними працювати. Фарисеї шукали собі отакого ідеальну людину, настільки ж ідеальну, як вони самі. Ісус, побачивши це, сідає зі своїми учнями, не ідеальними людьми в човен, і такий: я буду з цими людьми, а не з вами з ідеальними. З цими людьми, а не з вами з класними.
І він каже їм про закваску фарисейську, про самоправедність, про відчуття, коли ти починаєш вважати себе, що ну тільки Бог, батько вищий за тебе, Ісус десь поруч. Він відчував себе тим самим фарисеєм, який молився в храмі, як Денис розповідав минулого разу. Це були типові фарисеї, це не був якийсь виняток з цієї когорти людей. Це був звичайний представник цієї спільноти. Коли вони, саме слово від фарисеї перекладається як відділена людина, по суті, синонім слова святий. Коли вони, вони настільки відділяли себе від інших людей, що відділили себе від Бога. І помітивши, знаєте, от, а, ви збирали пазлики колись? Пазлики. Ось погодьтеся, що один пазлик не дуже схожий на картину, яку ми бачимо в цілому, так? І ось ці люди, ці фарисеї, вони взяли кілька пазлів, кілька цих штучок, і настільки ними захопилися, що забули про існування картини в цілому. Вони настільки захопилися дрібними традиціями, дрібними формами, що забули, що взагалі Бог, який він є. І Ісус про це каже своїм учням. А учні просто: це про те, що в нас немає хліба. Петро, ти ж за хліб відповідальний, чому в нас немає хліба? Хтось з них не виконав свою роботу, не подбав про те, щоб в них була їжа. Я не знаю, навіщо їм так терміново потрібна їжа посеред озера, але сталася проблема, немає їжі. А деякі перекладачі перекладають цей вірш інакше, що це була не претензія, що хліба немає, а просто питання, а як це сталося, що в нас немає хліба? Я не знаю, як звучало це питання давньогрецькою, або івритом, чи як, на яку мову вони там говорили. Але я не можу знайти виправдання учням взагалі в цій ситуації. Тому що щойно Ісус з хліба робив дива. Щойно Ісус з хліба робив їжу на тисячі людей. І п'ять тисяч людей – це тільки чоловіки. Жінки і діти взагалі тоді не рахувалися. Там було загально в нашому сучасному сприйнятті, давайте візьмемо дванадцять тисяч людей. п'ять тисяч жінок, п'ять тисяч чоловіків і дві тисячі дітей. Великий натовп, величезний натовп. Не на кожну фінал Ліги Чемпіонів стільки людей приходить. Ісус це зробив, а учні такі, хм, в нас одна хлібина на дванадцять людей. Що робити? Ну, взагалі-то, якщо брати сучасну хлібину, одна хлібина на дванадцять людей, є що перекусити. Ну, до кінця озера дістатися вистачить, а там щось купимо. Але учні починають перейматися цим.
І я починаю думати навіть не про те, чому саме вони переймаються, а про те, чому Ісус взагалі пішов до них у човен. В нього ж був, по суті, вибір. З ким бути? Йому бути з фарисеями чи бути з учнями? Він міг показати знамення фарисеям таке, що вони такі: «Алілуя, Ісус, ми з тобою, ми будемо з тобою завжди». І... А Ісус такий: ні, я буду з цими людьми. І я згадав кілька речей. Хтось був хоч раз на лідерській конференції? Знаєте, конференція з лідерства якась. А я був. Тому що майже на кожній молодіжній конференції теми лідерства торкалися. Що ти маєш бути лідером, ти маєш бути класним, вести за собою людей. І на кожній такій лідер, такій конференції підіймалася тема команди, яку ти збираєш. І для мене це смішне питання, тому що таке враження, що люди думають, ніби десь існує якийсь склад, де ти можеш прийти і знайти собі команду, яка тобі точно підійде. Яка тобі точно підійде. Знайти собі людей, які тобі точно подобаються, які з тобою точно будуть працювати ефективно, які з тобою точно будуть крутими. Для мене це смішно, тому що якщо так подумати, хто був в команді Ісуса? Хоч когось із них ви взяли б на роботу взагалі? Давайте от реально подумаємо. Петро, хороший хлопець, сильний чоловік, але має трохи проблеми з агресією. І дуже м- не слідкує за язиком у важливих ситуаціях. І дуже м- мало думає головою перед тим, як щось сказати або, зді... або вдіяти. Андрій. Андрій. Що ми знаємо про Андрія? Єдине, що ми знаємо про Андрія з Євангелії, це майже повна відсутність лідерських якостей взагалі. Ми ніколи не бачимо, що він брав на себе ініціативу. Все, що, всі цитати, що він брав, що він робив, він був з кимось і другим. Петро і Андрій. Він позвав Петра, тому що з ним був я, Іван. Іван, мені здається, більше брав. І то Андрій його брат в цілому. Яків та Іван, син, сини Зеведея. Ну, по-перше, в них є тож, теж проблема з агресією невеличкі були на той момент. А по-друге, вони могли а, обрати власну вигоду замість інтересів, скажімо так, компанії, коли вони а, попросили Ісуса сісти по лівий і правий бік від нього. Хто іще? Фаддей був такий, Фаддей та Яків Алфеєв. Ну, вони були дещо радикальних поглядів і могли не бути приємними людьми серед ізраїльського суспільства, тому що вони були прям, ну, зараз це називали би місцевими терористами.
Матвій! Матвій був в чорному списку всіх юдеїв просто за фактом своєї професії. Якщо Матвій в твоїй компанії працює, якщо Матвій працює в тебе, ти не рукопожатний взагалі. От просто сам факт. Ну це те ж саме, що зараз, умовно, в українському суспільстві найняти на роботу Медведчука. Ну, типу, ні, це неможливо. Матвій був людиною, яку презирали в суспільстві Ізраїля. Ісус взяв його собі в команду. Найкраще рішення з точки зору людської логіки. І так ми можемо пройтися по всім апостолам, і ми побачимо, що кожен апостол взагалі-то не мав бути в команді Ісуса. Якщо б Ісус набирав собі ідеальну команду, людей, які реально мають ті якості, яких він хоче бачити в людях, жоден з апостолів би не потрапив, окрім, вгадайте кого? Юди Іскаріота. Просто ідеальний працівник. Вміє налагоджувати нові зв'язки з людьми. Має зв'язки з високопоставленими людьми. Комерційна жилка, має мотивованість. Його реально поставити, ну, рекламним агентом чи бухгалтером кудись, і він може працювати. Він найбільш підходящий працівник з точки зору людської логіки, людської логіки, я, я підкреслюю це, на посаду наближеної людини до Ісуса Христа. Але саме він його зрадив. І знаєте, я так помітив, що ми дуже часто спираємося саме на людську логіку в контексті набору людей собі в друзі, в команду, в якісь проекти і, і це все. Згадайте Марфу і Марію, пам'ятаєте їх? Дві сестри. Марфа і Марія. Я вже колись про це проповідував, і я хочу нагадати а, своє питання з цієї проповіді. Кого з цих двох сестер ви взяли б на роботу? Марфу, яка паше, працює, готує, дбає, прасує, готує, прибирає, і взагалі це її будинок. Це не будинок Марфи і Марії, це будинок Марфи. Це її будинок. Марія там може в гостях, може просто там за милі, по милості живе. Марію я б не взяв на роботу. Не знаю. Я взяв би Марфу. І ми так само можемо сприйняти людей навколо себе. Ми можемо так сприймати людей навколо себе, але зверніть увагу, можна, будь ласка, знову на початок? На початок всього. Фарисеї були тими, кого з точки зору людської логіки Ісус мав би брати собі в команду. Тому що вони знають закон. Навіть намагаються, щиро намагаються, зі своєї колокольні, але щиро намагаються, вони не лицемірили в цьому, його дотримуватися. Вони так, вони вважали себе краще, ніж інші люди, але в них були певні підстави так вважати. В них вони жертвували, вони були благодійниками, вони ходили в чистому одязі, вони робили, вони не ховали своє благочестя, вони не були як ці митарі, грішники, рибалки, оце все. Вони не були такими людьми. А Ісус таки каже, ні, я піду з оцими, з розбитими людьми. Чому?
А тут нам треба повернутися на пару віршів назад і згадати це диво, яке він створив щойно. В кого знайшовся хліб і рибка? В кого? Хлопчини. В людини, яку тоді навіть за людину не вважали. Взагалі, він не був у переліку тих п'яти тисяч, кого нагодували. Його там взагалі не було, він був ніким. От знаєте, ієрархія. Фарисеї, а, звичайні люди, а, самаряни, язичники, жінки, діти. Ось десь там було. І ось саме в цієї дитини, цього підлітка, можливо, знайшлося те, з чого Ісус зробив диво. Його не знайшлося у фарисеїв. Фарисеїв там не було. Чоловіків теж не знайшлося. Воїнів, можливо, там були воїни, можливо, там був один пекар якийсь, який пече хліб, а в нього хліба не було, а був у дитини. І скільки разів Ісус творив дива саме через таких людей? Саме таких людей Він взяв собі в учні. Саме таких людей Він приводить до церкви. Я брав участь і керував, певно, багатьма проектами в своєму житті. Маленькими, великими. І я жодного разу не мав в команді людей, які мені прям подобалися, з якими мені прям було кайф працювати. Завжди були якісь тьорки, завжди якісь якості не підходили. І я теж не підходив людям. Я теж складна людина, зі мною теж складно співпрацювати. І це нормально. Тому що, а навіщо Богу давати тобі в команді, команду людину, яка тобі подобається, якщо вже є ти? Ну ти ж собі подобаєшся здебільшого. Ти ж, за власною думкою, можеш це робити? Навіщо тобі другий ти в команді? Ні. Він дасть тобі людину, яка тобі не підходить, але з якою ти можеш співпрацювати, з якою ти можеш конектитися. Ти вмієш одне, людина вміє інше, і ви можете працювати. Це потенціал. Сьогоднішня моя проповідь по шматочку називається. Це по шматочку Бог відкриває твій потенціал. По маленькому шматочку пазлика. Один пазлик робить одне, інший пазлик робить інше, а всі разом створюють картини. І не треба зосереджуватися на якомусь одному пазлі. Не треба зосереджуватися на якому, на якомусь одному шматочку, тому що ти не, не зрозумієш все разом. Ти станеш фарисеєм, по суті. Ти можеш, ти почнеш думати, що твій шматочок пазла найкрасивіший, найкращий і найкраще ладнає з усіма іншими. І це не найкращий вибір в житті. Тому що, зрештою, Ісус з учнями відплив звідти, з хлібом, а фарисеї лишилися на березі, без хліба. Перше, що я хочу сказати, що Бог вірить в твій потенціал, вірить в те, що ти можеш, вірить в те, що ти здатен на те, щоб стати краще. Стати краще в будь-чому, на що він тебе поставив.
Тобі зараз не подобається те, як ти дієш, те, як ти живеш, те, як ти служиш, те, як, те, ким ти є, можливо. Але ти бачиш лише один пазлик. І ти і є один пазлик, ти можеш бачити тільки себе. А Бог бачить всю картину. Тому, якщо ти зараз вважаєш себе якимось неповноцінним, невдалим, якщо в тебе щось не виходить, мені здається, що цей уривок показує найкраще ставлення Бога до тебе. Що ти можеш думати, що в тебе лише одна хлібина, що ти накосячив, і апостоли об'єктивно, з точки зору людської логіки, накосячили. Вони не подбали, щоб в них була їжа. Хто ж так робить? Хто ж так робить, щоб в тебе вдома залишалося півхлібини і немає грошей? Ти маєш дбати про майбутнє, ти маєш дбати про те, що в тебе було. І це нормально. А Ісус каже, пам'ятаєте, я це вже робив. От буквально щойно ми відплили з того міста, місця, де, ми, де я це зробив. Пройшло дві години. Пройшло дві години, а ви вже забули, що я можу творити дива. В нашому житті скільки див створив Ісус? В моєму, якщо я буду просто перераховувати, ми тут до завтра будемо сидіти. От просто перераховувати, без пояснень, без нічого. Ми тут до завтра будемо сидіти, тому що їх багато. І в житті кожного з нас те ж саме. Але кожного разу, коли ми потрапляємо в ситуацію, що ми на щось не здатні, часто, да, одна хлібинка. Бог вірить в потенціал кожного з нас. Бог вірить в ту хлібину, яка в нас є. І головне, що варто зробити, це зробити, як зробив той хлопчик. А що він зробив? Віддав цю хлібину Ісусу. Не залишив її собі. Не використав, не розділив її зі своїми друзями, там, давай тобі, мені, і на бартер пішли. Не продав її, а прийшов і віддав Ісусу. Кожного з нас хлібина є. Є хлібина. Можливо, черства та запліснявіла. Можливо, несмачна, посипана якимись спеціями, які тобі не подобаються. Можливо, щось іще, але вона є. І Ісус може створити з неї диво, якщо її віддати. Як віддати? Як віддати? В першу чергу заявити, що вона в тебе є. Можете записати. Записати. В мене є хлібина. В чаті напишіть, можете в церковному. В мене є хлібина. Можу поділитися. Я вмію те-то, те-то, я роблю те-то, те-то, я можу допомогти тим-то, тим-то. Ми всі одне одного знаємо, ми приблизно розуміємо, який в кого хліб є. Але зайвим не буде.
І Ісус може використовувати ті ресурси, які в нас є на, наразі, просто зараз. Пам'ятаєте історію Мойсея? Мойсея всі пам'ятають, сподіваюся. Мені не треба пояснювати, хто це такий. Десь чув, да? Ось. Коли Бог прийшов до нього в кущі, що було в Мойсея? Нічого, була палиця. І він сказав, ну і її використовуй. Навіщо тобі щось іще? Я можу тобі дати зараз плазмений пістолет, який ти підеш з фараоном і поговориш по-чоловічому з двадцять першого століття. Але ні, використовуй палицю, використовуй те, що в тебе є. Проста палиця, піди і дай фараону по голові. Ой, вибачте, такого він не казав.
Враховуй те, що він ще був, цей, у нього були проблеми з річчю.
Так.
У нього був проблемний язик.
Так. А в нього були проблеми з вимовою, так. Тому в тебе є брат. В тебе є брат. Слухай, піди і візьми брата. Я тобі що, дарма його давав? Сестра теж є, їй теж застосування знайдемо. І народ в тебе є, буде кого водити. От все, що Бог не давав Моїсею нічого нового. Він просто використовуй те, що є. Я дам тобі сили для цього. То те ж саме він казав мені в своєму житті. Олеже, дивись, єдине, що ти в житті вмієш, це розмовляти. Давай об'єктивно. І я знаю, я це сам розумію. То й ти говори. Навіщо тобі йти е, працювати вантажником в Ельдорадо, коли ти можеш йти і проповідувати? Я такий, крута ідея, піду в У Б І. А, і в останній день реєстрації в У Б І я такий дзвоню старшим братам, кажу, хочу вступати. І вступив.
Дай рекомендацію.
Дайте рекомендацію, да. Дехто був проти. Ось. А, і так багато чого. Тому, друзі, брати, сестри, я хочу вас на цей тиждень надихнути, а, ділитися хлібом. Ділитися хлібом і дбати про те, щоб хоча б одна хлібина в нас залишалася, щоб ми мали з чого Ісус робити дива. Зверніть увагу, він, Ісус не робив хліб з повітря. Він не робив хліб з повітря. Він... Це, знаєте, така певна теорія, але вона біблійна цілком. А ще як Ісус навмисно прийшов в ту пустелю, тому що знав, що там буде дитина з хлібом. Тому що Ісус же мудрий. Хто вірить, що Ісус мудрий? Всі вірять. Всі вірять, Ісус мудрий. І він не міг не передбачити, що п'ять тисяч людей в пустелі треба чимось годувати. Ну, не міг він не передбачити такого. Правильно? Правильно. Він передбачив все своє життя. Від народження до смерті і воскресіння. І передбачив весь свій шлях у вічності після цього. А ось цього ні. Дивно.
Тому він і привів людей в пустелю. І, можливо, він привів нас в цю церкву, тому що знав, що тут є хліб, яким можна нас нагодувати, яким ми можемо поділитися. Тому, брати, сестри, шановні гості, люди, хто дивиться нас онлайн, а це не те, щоб якийсь урок біблійний, не те, щоб якась проповідь, яка відкриває глибини серця, таємниці Біблії. Я... Ні. Я просто хочу закликати нас до дій. До дій, до жертовності, до готовності допомагати, до готовності поділитися, до готовності віддати, віддати Ісусу, який він розпоряджиться. І закликаю нас вірити в те, що навіть з найменших речей може вирости велике диво. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що цей тиждень буде дуже-дуже добрим. Дякую.